Będzie так wszystko бояться, то не będzie України. No.
Якщо будемо всі боятися, не буде України. Такою була відповідь Сергія Бабича польському журналісту на питання, чи не боїться він війни. Це інтерв'ю записали на кордоні, коли Сергій, дізнавшись про початок повномасштабної російської агресії, повертався на батьківщину, аби вступити до лав її оборонців. Свого часу він відслужив строкову службу.
Це було його рішення. Він, бачите, він міг відсидітися в Польщі. Він сказав, що я не зможу так. Я пожав йому тільки руку і сказав, що я вважаю твоє рішення.
Сергій Бабич воював на Донеччині, служив у артилерії, загинув під час артобстрілу при виконанні бойового завдання. Відспівали загиблого бійця за бажанням його батьків у церкві в Тинному. Попрощатися з ним прийшли земляки, друзі, однокласники, з якими Сергій навчався у 18-й рівненській школі.
Від нього ніколи не було ніякого негативу, ні з ким не бився. Вчився він добре, він дуже гарно малював. Можливо, навіть є малюнки в зошитах, <laughs> він малював сюди в зошитах. От, футболістом був. Грали в настольний теніс. Він, в принципі, мене і навчив грати.
Поховали 25-річного Сергія Бабича у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.